Влада завжди, ну, напередку цього інформаційного порядку денного. Ми з Мішою днями говорили про те, що у нас така влада, яка, по суті, управляє вертикаллю і трошечки інфотейменту. Та? Тобто головне, красива історія розказати. Та? І от ці обшуки 1 лютого, як може відбутися так, що у масі кримінальних проваджень, що саме 1 лютого збіглися так, типу, обшуки у всіх цих. Очевидно, що це запланована акція. Якщо це
Я причому хотіла сказати, що в понеділок ввечері від своїх джерел я
Романе, от
властиво.
отримала інформацію, що дивіться, щось у середу буде. Я кажу, що знову будете попів <laughs> арештовувати? Він каже, ні, будуть серйозні люди.
Будуть серйозні люди. Да. Тобто, я не знаю, чи це робить сам Зеленський, чи його команда, ну, глобально, але це все, знаєте, вкладається в такий дуже гарний, правильний, типу, маркетингове таке планування.